There is something deep within us, deep within the collective consciousness, deep within the collective existence, and within the ultimate nature of life that is the manager of all the surface value.
Є щось глибоко всередині нас, глибоко всередині колективної свідомості, глибоко всередині колективного існування і всередині верховної природи життя, і це щось керує усім на поверхні.
The world needs light, needs to see how as a group we make our society better, how as a group we make our world better.
Світ потребує світла, потребує бачити, як групі нам зробити наше суспільство кращим, як, як групі нам зробити наш світ кращим.
The secret is in consciousness, in awareness, in the self.
Секрет полягає в свідомості, в усвідомленні, у сутності.
It's right here within us.
Він прямо тут, всередині нас.
And we have the technology to go there and reestablish balance in the feelings, in the thinking of our entire society, entire world.
І в нас є технологія, щоб досягати того рівня і відновлювати баланс у почуттях, у мисленні нашого цілого суспільства, цілого світу.
We want you to come, to bring your friends.
Ми хочемо, щоб ви приїхали, взяли з собою друзів.
It will be a transformative time for oneself and for society as a whole.
Це буде поворотний час для вас самих і для суспільства загалом.